В студії Олександр Черненко, Комітет виборців України. Привіт.
Вітаю.
Як розуміти? Ну, про вибори я не можу зрозуміти. Або ми хочемо нового життя, або ми його не хочемо.
Що? Тобто ви...
За законом про місцеві вибори, якщо це відбуватиметься, то...
Ну, дійсно, ми завжди говорили, що призначити вибори в Києві мало, треба їх провести нормальним законом. Нормальним і в плані ідеологічному, який стосується виборчої системи, який стосується двотурового обирання мерів, і в плані процедурному, бо місцевий закон сьогодні найгірший є. Там таке поле для зловживання фальсифікацій, а вкупі з тому, що в міськраду лишають мажоритарку, то по цьому закону, якщо він не буде змінений, то да, я думаю,
О, Ольга Айвозовська до нас долучається, мережа «ОПОРА». Про вибори ми знову, знаєш, а ми знову про вибори.
вона да.
І це не останнє, про яке ми будемо в цьому році говорити.
Ну, це 100%. Це не лише про них треба говорити. Мене цікавить так само формування Центральної виборчої комісії.
Тому, щоб закінчити думку, сьогодні, якщо ми залишимо таку виборчу систему, або взагалі той закон про місцеві вибори, який є, ну, ми можемо отримати імітацію виборів. Тобто, ну, да, дійсно, люди прийдуть на дільниці, вони проголосують, але мажоритарка в Київраду знову буде куплена. Знову у нас там 10 чи більше відсотків раптом будуть голосувати за місцем проживання на дому, тому що діючий закон не вимагає довідки лікаря. Знову буде міграція виборців і так далі, і так далі.
Ну, знаєш, от говорити про подібні порушення вже смішно на тлі тих, які зафіксовані на фотографіях, я маю на увазі печатки.
Печатки.
Дублікати печаток з виборчих дільниць.
Ну, воно все пов'язано.
Виявляється, що їх можна було дійсно не проводити, ці вибори. Тобто печатки є, то поставили собі, намалювали, що хотіли.
Більше того, я би сказала, зараз вкрай важливо, як і в інших секторах, відслідкувати ту документацію, яка ще наявна в офісах окремих партій і штабів. Я вам скажу, що наші колеги в Чернівцях, коли силовики, скажімо, громадські, витягли документи з офісу партії регіонів, там було дуже багато виборчої документації. Це інформація про працівників, це і схема підкупу, це і хто кому скільки і як. І я думаю, що вкрай важливо, щоб ми цю ситуацію зараз проаналізували і максимально зібрали фактажу для того, щоб далі впровадити в законному порядку розслідування, і всі винні повинні нести покарання.
Ну, всі без виключення.
Інакше всі без виключення будь-якого рівня.
Головне, щоб так сказати.
Але додам, поки буде йти розслідування, тому що ми ж знаємо, вибори вже організовуються і через місяць будуть формуватися окружні виборчі комісії на виборах президента. Я не думаю, що там правоохоронні органи до того часу розберуть попередні вибори, але ми, як громадські люди, знаємо, хто в якій комісії що робив. Да, там має встановити суд, але принаймні на громадському рівні ми будемо апелювати до того, щоб ці люди знову не потрапили хоча б в комісію. Там,
Чесно кажучи, після всього, що відбулося в країні, це хоча б люди не потрапили, це, ну, трошки дивна аргументація.
Ні. Ні, ну тому що а я поясню чому.
Чому? Я поясню.
До формування комісії місяць. Навряд чи будуть судові вироки за місяць. Але ці люди можуть знову бути в комісії.
Але можуть бути відкриті провадження, і точно буде без бажання тих груп, які постійно залучаються до організації виборів з позазаконними методами, використовуючи їх, а вони, як мінімум, не будуть брати участь в організації цієї кампанії на місцях. Це вкрай важливо. Тобто це такий маленький крок, який можна забезпечити.
Це напівзахід.
Це напів, але це один з.
Ну, а знову ж, буває, що людина там зірвала кворум, вона не прийшла в комісію. Ну, садить за це в тюрму навряд чи. Але те, що він знову не працював в комісії, бо...
Я, може, якісь радикальні речі скажу, але я думаю, що паралельно, я не здивую, але є народні депутати, обрані 15 грудня, які повинні, їхні помічники, які забезпечили виборчу кампанію тоді, вже зараз притягуватись до відповідальності.
Ну, дивіться. Здивуйте. Це по 5 округах.
Це по 5 округах.
Ну, по чотирьох. Вибори були в п'яти округах, але питання є по чотирьох.
Насправді в 197-му також були проблеми.
Ну, там теж були намагання зриву виборів, слово.
І там був підкуп, тобто є декілька механізмів перевірки чесності виборів. Так? Є екзитполи, є спостереження протягом всієї кампанії, в день голосування, є паралельний підрахунок голосів, тобто екзитпол – це опитування, паралельний підрахунок голосів – це фактичні дані, є аналіз виборчої документації, а є така річ, як статистичний аналіз офіційних результатів виборів. Це те, що використовують постійно росіяни, тобто вони цю методику відпрацювали. І коли ми провели такий статистичний аналіз по всім 5 округам, вилізло, що і в 197-му центрі з Каневим також був підкуп, тобто була штучна явка нарощена, яка в результаті і контрольоване голосування на дільницях, яка не дала перемогти кандидатові, який це організовував, але спроби такі були. Тому, ну, фактично ми маємо у всіх 5 округах підстави для того, щоб говорити про можливості відкриття справ.
Ну, я говорив би про 25 число все ж таки зараз, про 25 травня. Тому що чи можна вплинути на Верховну Раду, щоб змінити виборче законодавство по місцевих виборах до цієї дати проведення виборів?
Треба це робити.
Ну, так як місцеві вибори коротші, ніж президентські, тобто ми маємо місяць до початку місцевих виборів, зважаючи на те, що зараз в авральному порядку змінюються закони, ми можемо взяти до розгляду і закон про вибори місцеві, тим паче, що це необхідно робити для Києва, просто буде зірваний процес.
Да. Ще є ще місяць до початку. Да, якщо
Розумієте, не утворені районні територіальні виборчі комісії, коли той закон приймався, вибори в Києві не планувалися, тому що тоді була чинна міська рада і міський голова. І в законі так коряво прописано нюанс щодо таких міст, як Київ, тут більше тисячі дільниць.
І організацію прийому протоколів, організацію виборів буде здійснювати одна територіальна виборча комісія.
Немає.
Хто колись в ОВК чи в ТВК працював, розуміє, що це нереально. Тобто це вам одна організаційна підстава для того, щоб зараз зривати виборчий процес в цілому. І ці зміни необхідно вносити вже.
Ну,
І я знаю, що є народні депутати, які мають на руках проекти змін до закону про місцеві вибори. Достатньо часу, щоб провести консультації з громадськістю. А ми зі свого боку дамо все, що можливо в плані рекомендацій, і вкладемо свій час, мізки в це. Але головне, щоб до цього дійшли руки. Тому що таке враження, що вибори в Києві призначені для киян, але без думки про те, які ж вони будуть. Одночасно президентські, можливо, це Саша озвучував, і місцеві ці, це велика біда.
Ні, не встигли.
це
Тому що коли місцеві національні вибори проходять одночасно, страждають завжди місцеві. Я вам скажу приклад, свій досвід. Життєвий 2006 рік. Я тоді ще була досить юна і працювала в Черкасах, але я вам скажу, вибори були нечесні. Були чесні національні парламентські вибори, на які дивилася міжнародна спільнота, громадські спостерігачі. Що робилось на місцевих виборах? В територіальній виборчій комісії в підвалах були мішки з бюлетенями, непогашеними, готовими для того, щоб перекладати. Бюлетені друкувались на двох видах паперу на місцеві вибори, в двох друкарнях, в двох типографіях, в тому числі приватних, що було не можна робити.
без захисту.
І багато-багато чого іншого відбувалося. Ви розумієте, що Київ дуже цікавий політично, але це може призвести до певних організаційних наслідків і виборів.
Да. Закінчуючи тим, що принцип формування комісій різних на місцевих, голосування на дому і процедури і підстави на президентських і місцевих різні. Тобто одні виборці так будуть заяву з довідкою подавати, іншу без довідки. Тобто, якщо, ну, це складно, але якщо процедури не уніфікувати, то, ну, у нас на одній дільниці має бути дві комісії, або
Чи маєте ви для цього важелі? Тому що сподівання, знаєте, у мене, до здорового глузду навіть депутатського корпусу, який голосує щось.
ми... Ні, ну, перше, що хочемо сказати, дійсно, ці два дні я і Ольга, ми зустрічалися активно в парламенті з депутатами, які цим будуть займатися. Принаймні нас слухають і дещо обіцяють врахувати. Ну, хоча б по президентському закону.
Мене знову лякають слова «дещо обіцяють». От тільки так частково ми тут.
Ні, ну чекайте, ну зрозумійте, є критичні речі, без яких вибори взагалі. Тобто можна вдосконалювати закон до безкінечності. А є речі, без яких вибори просто не можна проводити. Для нас головне, щоб ці речі в законі були враховані. Принаймні
Але є ті речі, які треба перезавантажувати одномоментно. От я про це говорю, що це поступовість, вона відтягує в ці всі реформи виборчого
Так, але я скажу, що мова зараз... Ні-ні-ні.
Ні.
законодавства, формування виборчих комісій, включно з Центральною виборчою комісією.
Дивіться. Сьогодні, оскільки вибори авральні, треба аврально зробити закон про місцеві президентські вибори хорошим.
Виборчий кодекс ми за 2 дні не приймемо. Ми розуміємо, тому що виборча кампанія президентська вже стартує. Але ми ставимо планку, і вчора ми про це заявили, що до кінця року має бути виборчий кодекс. Якщо цього не буде, то все, що ми на сьогодні, це навіть нема про що говорити.
Тому що є питання ж не лише про місцеві вибори, є питання про так само, а як президента ми обираємо, а склад Центральної виборчої комісії.
Тут теж є питання.
Є питання.
Там не те, що є питання, їх безліч, вони впливають на результати. Тобто можна виїхати на певному піднесенні, на тому, що хтось буде боятися порушувати закон, оскільки ми сьогодні читаємо в очах тих, хто вчора вам міг говорити, що а вибори чесні були, що вони сьогодні бояться, вони бояться відповідальності за все, що
Ну, з одного боку, вони бояться, з іншого боку, якщо на них там ніхтось не буде тиснути або не давати їм чи...
хто цей хтось?
А, ну от хто на них тиснув?
Святий хтось, так.
Ну, давайте речі своїми іменами, що ясна річ, що діючий склад ЦВК, окремі його члени були залежні від політичних сил. Вони, да, залежні напряму, і ви перед тим, як іти на засідання, вони дзвонили по певним номерам.
Ну так. А є ж пропозиція передати функції Центральної виборчої комісії. Куди?
Куди?
Мені здається, там...
Це конституційний орган.
Ні-ні-ні, там була пропозиція чиясь, десь, чиясь.
Ні, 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 ні.
Хтось написав,
Угу.
Треба орган, сам по собі орган нормальний.
що треба передати чи в Міністерство юстиції, чи...
І головне, щоб дійсно він був наповнений, по-перше, професіоналами, по-друге, абсолютно зменшити політичний вплив і політичну складову. У нас люди були делеговані в ЦВК партіями. Хай ще в 2007 році там інший був розклад в парламенті. Відповідно, вони перед тим, як прийняти рішення, узгоджують його з тим, хто їх в комісію делегував. Що не повинно бути? Після присяги ти забув, хто тебе делегував в комісію, в тебе є лише закон. Отак має бути. Якщо ми відійдемо від цього квотного принципу, а сьогодні від нього теж важко відійти, але у всіх країнах є, ну не в всіх, багатьох країнах такі органи, як ЦВК, і вони працюють нормально.
Ну, а як формувати ЦВК у нас? Чи є у вас якісь, знову таки...
Поки що,
Я розумію одну зараз штуку, колеги, що зараз депутатам треба подавати готові законопроекти. Ось рішення цієї проблеми, ось так наша пропозиція громадського сектору, ось так формувати ЦВК.
Ну, ми поки що даємо у формі пропозицій, тому що
Так, а які у вас є пропозиції? Це ключове питання.
якщо говорити про Центральну виборчу комісію, то знову ж таки є питання кадрове. Якщо є кадри, на які можна зараз замінити весь склад ЦВК, її необхідно одразу заміняти. Але це політична відповідальність тих фракцій парламентських, які зараз є. Тому що виборчий процес можна зірвати не тільки через політичну корупцію і домовленості, а через елементарне незнання. Ми бачимо зараз, кого призначають на головні посади в уряді, зокрема, або які є пропозиції. При всій повазі до політичної передісторії пана Авакова, дії його на посаді міністра внутрішніх справ зараз викликають подив. І або це не професіоналізм в даній ситуації, коли потрібно швидко Радикально, оперативно діяти, або це просто форма бездіяльності. Це саме може стати з Центральною виборчою комісією. Тому, якщо є кадри, які готові замінити ЦВК, потрібно її міняти обов'язково. Тому що цей склад закінчить
Так правильно, я вам за це кажу.
Дивіться.
Вам
функціонувати 1
Ні, але тут
не лише законопроект, вам треба і пропонувати склад Центральної виборчої комісії.
є люди так само.
Так називайте їх.
Тут ми називаємо і громадські діячі є там, от, наприклад, я думаю, ми від громадськості точно будемо пропонувати Євгена Радченка, який працював в Комітеті виборців, Інтерньюзі України, який є експертом Венеціанської комісії. Тобто і ми буквально завтра збираємося там, принаймні, його запропонувати в першу чергу. Це перше. Наступне. Але розумієте, в чому сьогодні небезпека? Сьогодні йдуть, коли йдуть торги там за міністрів, прем'єр-міністрів, якщо ми в цей пакет торгів включаємо ЦВК, що так, ага, цій фракції віддаємо міністра, а іншій за це члена ЦВК. То уряд ми зараз хоча б на 3 місяці робимо до нового президента, а ЦВК ми обираємо на 7 років. І якщо сьогодні небезпека, щоб формування ЦВК не війшло в цей пакет кадрових торгів. А, на жаль, сьогодні, ну, по всіх органах влади саме таке, ага, відділяться квоти, що «Свободі», що «Удару», що «Батьківщині». І ми не хочемо, щоб під цю схему вписати ще й Центральну виборчу комісію.
Я скажу від себе. Тобто я вважаю, що вибори ці вкрай важливі, як і більшість. І якщо, ну ці особливо, і якщо ці вибори відбудуться недемократично, якщо їхній результат не буде прийнято хоч частиною суспільства, Сходу чи Заходу, це приведе до нових протистоянь і, можливо, жертв.
Всі вибори важливі, якщо вони справедливі і правильно рахують голоси, як люди голосують.
І питання ваги цієї ситуації. Або вибори розв'язують конфлікти, перезавантажують систему, або вибори призводять до нових жертв. Це жахливо. Тому для того, щоб жертв не було, вибори потрібно найчесніше, наскільки це можливо організувати. Інакше ми розуміємо наслідки. Друге, центральна, я знаю, що є політична воля не змінювати, точніше, відсутня політична воля змінювати Центральну виборчу комісію.
До кінця цих виборів.
Це є не дуже раціональне рішення, зважаючи на те, що можливість ЦВК замінити є. Є підстави щодо того, що закінчується термін повноважень 13 з 15 членів 1 червня, нема кому встановлювати результати. Тобто пролонгація, продовження роботи ЦВК, ну, воно таке ж юридично дещо колізійне, як і багато рішень, які приймались в Раді, які приймались попередньо в Верховній Раді.
Але як і дострокове припинення.
На мою думку, серединне рішення, яке може бути зараз, це змінювати керівний склад. Але для того ж,
Тільки керівник, там, чекайте.
Ну, знову ж, ми говоримо про ці вибори, які вже тривають, які вже вчора і сьогодні розпочалась кампанія. І зараз міняти, в мене нема довіри до цього ЦВК. Тобто, або міняти вже негайно, вчора, з фахівців, які мають хоча б хоч якийсь досвід роботи. Ти можеш бути прекрасним правником, але ти приходиш з ЦВК в цей механізм, і тобі треба вже сьогодні приймати постанови.
Але тим не менше, я вважаю, що такі люди, як Тетяна Лукаш, не можуть працювати в Центральній виборчій комісії.
Та не лише до неї питання, я перепрошую.
Сподіваюсь.
Не лише до неї.
Ну,
Ви ж розумієте, там...
Тим не менше, були центри прийняття рішень основних, так, і основні комунікатори.
да. Да.
От пані Тетяна Лукаш на виборах парламентських чергових, коли я повідомила в ефірі П'ятого каналу про те, що є проблеми колосальні в області Київській, а вона курувала Київську, Черкаську область.
Була так
Як не дивно, ми маємо 3 округа, саме з 5 проблемних, які не вдалося встановити результати, ті, які курувала вона.
п'яти.
Коли я в ефірі П'ятого повідомила про це і попросила її звернути увагу як куратора, думаєте, що сталося? На наступний день в суботу нашим спостерігачам по всій Київській області скасували реєстрацію. Ну, тобто ми фактично на дільниці не могли зайти як спостерігачі від цієї організації.
Ну, так.
Але це, ну, розумієте, можна діяти, рубати шаблею, а можна думати, як переформатовувати комісію, щоб вона була і дієздатна, і виважена.
Ну, от голова Центральної виборчої комісії Охендовський.
Так.
Там історія ще з 2004 тягнеться.
Є питання.
І він стає головою. Магера Андрій Йосипович, Усенко Чорна Жанна Іванівна, Лукаш Тетяна Леонідівна, Астахова Тамара Валеріївна, Данилевський Юрій Миколайович, Донченко Юрій Григорович. Це треба показувати, тому що треба знати героїв в обличчя.
Ну, та, я думаю, що прізвище, да й навіть обличчя багатьом не скажуть.
Та чому? Це Охендовський, можу нагадати, це Магера, це Усенко Чорна.
Ну, так.
А що воно? А що тут білі ці?
Не завантажується.
Є.
Чого? У нас що вибори зараз відбуваються?
Ну,
Як? Чи чого він підвисає?
багато хто цікавиться.
Чи просто кудись зниклі обличчя?
Дивіться, є питання. Є питання і немає простої відповіді, є одна відповідь проста. Навіть якщо цей склад комісії залишать на проведення цих виборів, що сьогодні не виключається в парламенті, після цих виборів спокійне, точне переформатування і не означає, що робота на цих виборах, ну, якби їм забудеться все попереднє. Тобто можна це змазати.
Колеги, я ж вас запитую. От дивіться, зараз є час, коли важливо, щоб в країні ухвалювалися рішення, так вони політичні. Багато ми розуміємо, що вони не лише правові, вони ще й політичні.
Політико-правові, як це люблю.
Політико правових.
Політико-правові, все правильно. Ну, там чимало, ну, можна далі дискутувати, але є доцільність, яку, ну, диктує життя.
Можна звертатися до права і говорити, колупатися, ось тут кома не там поставлена, а ми тут не маємо права це зробити.
Та ні, не про це йдеться.
Або працювати, я ж запитував про важелі, працювати з депутатами і ухвалювати політику, правове рішення про заміну Центральної виборчої комісії. Чому? Тому що для цього є підстави.
Ми про це говоримо.
Є підстави порушити справи.
Тут не йдеться про юридичні речі, йдеться про речі рятування взагалі виборів як таких.
І, ну, власне, тому що ці ж люди, вони й далі, ну, якщо...
От. Тому є питання, ну, навіть не професійних членів комісії, а й принаймні якийсь досвід практичної організації виборів сьогодні, і коли кампанія вже йде. Так, такі люди є і в діючому складі ЦВК, є такі люди колишньому ЦВК, є просто люди, які були як експерти, які знають цю роботу. Просто, ну, щодня треба приймати постанови по цим виборам і питання до парламенту. Ми говорили, одні кажуть, треба міняти, інші треба міняти, але ж ти розумієш, ну як зараз поміняти?
Але ти розумієш далі, продовжуй.
Як зараз поміняти, ми зірвемо вибори.
Що будуть зірвані вибори.
Ми зірвемо вибори.
Ну, чому?
Позиція така, що будуть зірвані вибори, якщо ми замінимо склад Центральної виборчої комісії. Тому що досвіду немає в тих, немає 15 кадрів, які можуть, або 13 хоча б, які
Ну, тому що
Ну, як немає?
які сьогодні прийдуть і через годину почнуть
можуть замінити.
Ну, хіба таких немає?
приймати рішення. Ну, я знаю десяток фахівців хороших з виборчого права.
Хіба немає? Ну, є, ну, 45 мільйонів живе в країні. Серед них немає 13 нових членів ЦВК.
Є.
Ну, трошки дивно так.
Але, ну, є, але ну, є механізми роботи ЦВК. Дійсно дивно. Я за те, що Так, якщо він захоче.
Є пан Шаповал, врешті-решт. <laughs> Якщо він захоче. А куди йому діватися з підводного човна?
Ні, Роман, я тільки за, щоб міняти, але ми втрачаємо з кожною хвилиною і шанси, і доцільність. Треба було перед оголошенням кампанії. Ну, я розумію, ми ходимо по замкненому колу, але...
Ну, особисто моя думка, що ЦВК потрібно міняти і негайно, тому що довіра до виборів має бути у всіх.
Да, це
А
Ну, власне, я
правда.
я вам наведу приклад.
про це і кажу.
З 15 грудня виборів ми зробили запит на ЦВК щодо окремих думок від членів комісії до протоколів. Вони не оприлюднюються на сайті. 4 члени комісії тільки надали окремі думки до протоколів в 5 округах.
Я за це і кажу.
При тому, що ми знали, яка там
Ну як, ну так, як можна далі
Ні,
ситуація.
тривати?
ну, от це...
У нас тут дискусія всередині. Я сьогодні спілкувався з Наталією Гуменюк. І це стосувалося, ну я розкажу, стосувалося громадського телебачення. Ну, у нас теж непроста ситуація, коли є ініціатива нібито поставити в ефір, але
Ви не хочете на перший національний?
на частоти, щоб бути в кожній хаті, хочемо. Чому?
Угу.
Для того, щоб люди могли дивитися. Але тут питання, що є отаке рішення, що лише 2 години в день або 4. Ну так, частково лише будемо показувати, а там буде продовжувати такий дуалізм. Заборонити ми не можемо. Ну і Наталя каже, треба, щоб процедура ж була створення суспільного в цій країні ось така. Я з нею погоджуюся, що вона має бути така, ми її запропонували. Але Треба перезавантажити це все, не можна реформувати, розумієте?
Згоден, згоден.
Тобто це ті речі, які не реформуються, вони тільки заважатимуть ходити.
Це правда.
Я кажу, ваш цей peaceful принцип, що все в білих рукавичках, він, ну, тут у нас мало дотичний зараз.
Ні, ні, ні.
Чому?
Я кажу, якби хоча б в нас до старту кампанії був місяць, 2 тижні, я б на це б навіть не обговорювався.
Тому що...
А хоча я дійсно, давайте міняти, але давайте не говорити про це в студії. Ми говорили з цим депутатами. Ну, всі погоджуються, нічого не робиться.
А чого, як? Давайте якось впливати на них, не знаю.
Я вважаю, що часу є, як мінімум, до формування окружних виборчих комісій.
Це до якого числа?
До 25 березня.
До 25 березня. Тобто ми можемо...
Тобто після того моменту ми вже втратили повністю цю можливість.
На.
Тому що там дійсно організаційно це буде неможливо.
Угу.
І мені дуже шкода, що, в принципі, при розмові з депутатами різних фракцій виявлялося, що деякі з них про це навіть не думають.
Да.
А на питання, хто у вас у фракції відповідає, ну, після того, як хтось іде в уряд або на ВО, хто у вас у фракції відповідає за вибори, бо є спеціалізація, вона була завжди, виявляється, що ніхто.
Це правда.
Тобто ми організовуємо, ми, країна, організовуємо одні з найважливіших виборів зараз для перезавантаження, і у фракціях ніхто не відповідає за вибори. Ну, це якби... Тобто ми говоримо,
Я просто, ну, як, заскочений тим, що а що робити? Це питання головне. Тобто треба тоді в Раду <laughs> переобрати і це ініціювати, і тоді...
Само собою. Це однозначно, але знову ж після президентських виборів.
І
Рада повинна бути переобрана, але
Да.
це зміна виборчого законодавства по виборах в Раду теж.
трішки пізніше. Так.
Обов'язково.
Ну, тому що та воно так не може бути ніяк.
Обов'язково.
По виборчій системі, наприклад, вже готово доволі багато напрацювань, навіть були законопроекти зареєстровані. Тобто це питання актуалізації якихось норм перегляду.
Ну, вам треба йти в Раду і брати за руки депутатів, хапати, садити і голосувати.
Ну, ми це робили.
Ну так робіть.
Да, ми робили. Так дійсно, ти розумієте, в кожній фракції є одиниці, які цим займаються.
У вас іншого виходу, у нас просто немає іншого виходу.
Всі інші, Ольга правильно сказала, да чекай, ну ми ще навіть, а що, треба закон поміняти, а що там не так? От, та, да, слухай. От, ну, тому <laughs> ми цим в силу можливості, я кажу, вчора була заява, були кулуарні, ну не кулуарні в хорошому <laughs> розумінні, да, спілкування з депутатами в Раді. Добре, що ми хоча б якось вже по президентських виборах цю тему здвинули. Сьогодні, оскільки призначені вибори в Києві, треба всі зусилля кинути на зміну закону про вибори місцеві, тим більше час ще є, є місяць до кампанії.
Ну, будемо стежити, звичайно, будемо тут депутатів теж допитувати стосовно цього, тому що, ну, є засадничі речі. Тому вам можу подякувати за участь у програмі.
Дякуємо.
Так, дякуємо.
Дякуємо.
І хочу.